Усім привіт! У даному відео ми розглянемо декілька методів, як саме можна покращити якість фото, у яких мала роздільна здатність. В двох словах, роздільна здатність – це властивість зображення, яка визначає кількість пікселів у зображенні на одиницю довжини. Так от, в народі покращення якості, додання деталей та збільшення роздільної здатності називається апскейл. Усі методи я особисто використовую в залежності від поставленої задачі. Ось такі дві фотографії у поганій якості я буду використовувати для порівняння результатів. Ну що ж, поїхали! Почнімо з методу, який можна використовувати у самому фотошопі. На мою думку, він є менш ефективний, але комусь і такий результат буде задовільний. Переходимо в Photoshop і прибираємо замочок з шару. Далі переходимо в головне меню зображення і обираємо розмір зображення. Ось тут перемикаємо на пікселі і обираємо Зберегти деталі 2.0. І вписуємо сюди 2000 пікселів. Зменшення шуму ставимо такий, щоб прибрати артефакти на фото. Ось такий результат ми маємо. Не супер звичайно, але повторююсь, комусь і такий результат буде задовільний. Давайте перевіримо цей метод на іншому прикладі. Так само прибираємо замочок і заходимо в розмір зображення. Як бачимо, чудо не відбулося. Результат дуже схожий до попереднього. Рухаємось далі. Для цього методу ми переходимо у інтернет-браузер і в адресному рядку пишемо англійською мовою upscale.org. Переходимо на відповідний сайт. Тут нас цікавить саме безкоштовний варіант, тому переходимо у меню Desktop. Ось тут тицяємо «Завантажити», тиснувши на іконку відповідно до вашої операційної системи. У мене Windows, тому тицюю саме сюди. Як бачимо, завантаження розпочалося, але у мене вже є дана програма, тому йдемо відразу до вивчення її інтерфейсу. Перетягуємо фото з першим прикладом на робочу ділянку, щоб додати її у програму.
Другим кроком перемикаємо режим. Для більш реалістичного результату я обираю саме високу точність. Scale максимальний на 5х. Ось тут ми бачимо, яка роздільна здатність буде на виході. І тиснемо кнопку, щоб запустити апскейл. Ось і результат. Тут можемо порухати, щоб побачити до та після. Зберігає за замовчуванням програма в ту ж саму папку, звідки було додано зображення. Давайте перевіримо, як впорається програма з іншим прикладом. Перетягуємо фото у програму і з аналогічними параметрами запускаємо апскейл. Щодо фінального результату, хочу сказати, що якість звичайно краща, чим у методі з фотошопа, але, як на мене, ще досі недостатньо чисто. Ну і ще раз, комусь даний результат може бути цілком задовільний. А ми рухаємося до наступного методу. Назва програми Gpixel. Дана програма також стаціонарна, тобто потребує встановлення і є платною. Я не буду казати, де взяти Gpixel Pro версію, бо я думаю, що ви знаєте, де можна її знайти та завантажити. Перетягуємо фото у програму. Upscale ставимо 6х. Базу залишаємо стандарт. Як на мене, цей режим є більш реалістичний. У даній програмі апскейл відбувається автоматично, тому залишається тільки чекати на результат. Тут він, як бачимо, набагато чистіший і якісний, чим у попередніх методах. Зберегти можна за допомогою відповідної кнопки Експорт. Додаємо довільну назву і тиснемо Save. Зберігає також за замовченням у ту саму папку, звідки було додано зображення. Давайте перевіримо, як програма впорається з іншим прикладом. Залишаємо усі параметри, як і у попередньому прикладі, але вмикаємо ще один, а саме Face Recovery. Тут я обираю версію Gen 2, там модель Реалізм.
Такий фінальний результат вже можна вважати досить пристойним. Рухаємось далі до фінального методу. Він не є стаціонарним, як попередній, і не потребує встановлення. Запускаємо інтернет-браузер і в адресному рядку пишемо англійською мовою dgb.lol. Переходимо на даний сайт. Далі тицяємо ось сюди і вбираємо Tools. Тут ми бачимо інструменти. Нас цікавить саме Retouch. Чому не Upscale, запитаєте ви? Я трішки пізніше покажу різницю, чому я використовую саме Retouch. Отже, тицяємо на даний інструмент і додаємо наше фото. Пересуваємо повзунок на значення 3. Як на мене, його буде цілком достатньо. Бачимо таке повідомлення, що наше завдання взято у роботу. Тицяємо додати нове завдання і пересуваємо ще одне наше фото. Далі переходимо в меню Мої файли і бачимо єдиний мінус цього методу, а саме час, через який фото буде готове. У даному випадку це 44 хвилини. За допомогою магії монтажу я перемотаю трішки часу майбутнє відразу до результату. Ось такий звуковий сигнал сигналізує те, що фінальний результат готовий. Давайте дивитись, що там. Так от, щоб завантажити, тиснемо відповідну кнопку Download. Також можна натиснути на кнопку, щоб порівняти зображення. І насолоджуємося цим реалістичним, чітким і чистим результатом. Погляньте, як круто відновило кота. Давайте переглянемо на результат іншого фото. Як бачимо, результат дійсно вартий того, щоб його скільки чекати. Зараз я хочу показати, чому я обираю саме інструмент Retouch, а не Upscale.
І ось відразу відповідь. Як бачимо, у апскейла якість набагато гірша. Тому вибір очевидний. На завершення в порівняннях покажу усі методи від гіршого до кращого. А ти постав вподобайку та підпишись, якщо не зробив цього раніше. До нових зустрічей!